Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У порт тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області зайшли два російських кораблі, на які завантажують зерно та метал. В той же час в порт вони прибувають не пусті, а з військовою технікою. Про це першого червня повідомили у Бердянській міській військовій адміністрації. В один корабель зараз завантажують зернові, а в другий – метал. Окупанти продовжують розграбовувати наші землі. Схоже, окупанти відчувають, що для них уже почався зворотній відлік. Йдеться у повідомленні. Це не перший випадок, коли російські судна використовуються для транспортування незаконно захопленого українського вантажу. Згідно із сайтами, що відстежують пересування суден, російські балкери заходили в порти Туреччини або Сирії, перебуваючи у Середземному морі, вимикали транспордери, щоб ймовірно приховати пункти призначення. Сьогодні вони доходились. Один із кораблів спалахнув в порту Бердянська. Триває детонація боєкомплекту. За даними телеграм-каналів, горить транспортний корабель Р Ф серії з ЕЛЬБРУС разом із технікою. Що ж, Storm Shadow таки попав. Це України ще поки немає еф шістнадцять, які також на підльоті. Окупанти не можуть її збити. Storm Shadow Scalp – це авіаційна крилата ракета класу повітря-земля дальньої дії. Вона призначена для подолання системи протиповітряної оборони, П П О та знищення стаціонарних об'єктів, тобто можливими цілями можуть бути командні пункти, аеродроми, порти, інфраструктура, склади боєприпасів, кораблі та підводні човни, мости та інші стратегічні об'єкти. Ракета здатна працювати вдень і вночі за будь-яких погодних умов. Вона має систему планування складних місій. Розробка тривала з другої половини тисяча дев'ятсот дев'яностих років. У дві тисячі третьому році Storm Shadow Scalp були прийняті на озброєння Франції та Великобританії. На сьогодні серед країн-операторів також Індія, Греція, Єгипет, Катар, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія. Бойове хрещення пройшли у військових конфліктах в Іраку та Лівії, використовувалися британською та французькою авіацією під час ударів по бойових Ісламської держави у Дамаску та Хомсі, Сирія, а також саудівськими В П С у Ємені. Storm Shadow інтегровані в систему озброєння бойових літаків Eurofighter Typhoon, Dassault Rafale, Panavia Tornado та Dassault Mirage дві тисячі. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!